Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми, Віта та Олег, запрошуємо вас до нашого наступного влогу з Греції. Так, ми вибрались. Їдемо далі, їдемо до ХАНЬЯ. Олежик щось там ще перевіряє. Зараз Олег під'їде сюди, бо там паркінг. Сюди під'їде, ще решту речей положимо. Олег уже свої валізи, свою валізу поклав. Олег, що ти робиш?
Угу.
Ми їдемо?
Маленькая горка, видишь?
Угу. Ми від'їхали від Альмеріди, там внизу, там ми були.
Да. Вот там Альмерида внизу, и вон там наш отель находится.
Ну, може, звідси не видно?
Видно, вон. Или подожди.
Нам то видно, ми знаємо.
А, нет, с той стороны, с той стороны, за тем холмом.
А, трішки далі, так.
За тем холмом, да.
Точно, бо це ж вже ми.
Да.
Але це там. Ми були там, і ми тут таке місце, подивіться. Можна в'їхати, заїхати.
Пешком можно.
І вирішили ми тут зняти. Чече, ми без чечі вийшли. Каже, треба селфанутися.
Наше место, где мы тут были.
Да.
Альмерида.
Все, ми їдемо далі.
Далее идем в ХАНЬЮ, куда обычно пролетают самолеты.
Да. Все, їдемо далі. Отже, черговий день нашої відпустки, і ми їдемо до міста ХАНЬЯ. На каналі є попереднє відео. Ми були один день, коли прилетіли в селі Каливес, зупинились в маленькому селі, переночували. Потім ми три дні були в маленькому селі Альмеріда. Альмеріда дуже гарне, дуже гарне, невеличке село. Якщо вас цікавить, подивіться попереднє відео. Ось приклад. Оце Греція, каже Олег Дєтка. Нам туди потрібно, а ось ця машина чорна прямо посеред стала. І не проїхати, бо ми хочемо перевірити тиск в шинах. І нам, нам потрібно сюди.
Значит, задом как-то надо будет сдавать.
Якісь звуки були, сигнали, що ніби колеса спускають, і Олег перевіряє тиск. Ми не перевіряли, як взяли, а тут скрізь три і п'ять, а повинно бути два і п'ять. Хтось добре перекачав колеса. Так, ми прибули до нових апартаментів. Тут темно, бо закрито, бо сонце. Тут дуже багато місця. Олежик вже тут розбирає, а я вам покажу. Вони теж недорого. Така звичайна, е, як сказати, хатинка. Тут спальня. Тут набагато більше місця, ніж було. Там в попередньому. Тут такі різні речі домашні. Прасування, спальня. Але тут така прохолода, бо є кондиціонер. Це дуже добре. І кухня така велика. І ми тут залишаємось три дні. І стіл такий. Олежик, як тобі? За, я тобі скажу, за такі гроші це дуже супер велике житло.
Да. Там у нас было меньше.
Добре, я буду допомагати робити щось, бо Олежик шуршить. Бачу вже бігом. Зараз будемо розбирати і адаптуватися, осваюватись. Все є, посуд є. Це теж важливо, бо ми трішки ми виходимо, трішки самі готуємо.
Да, я вытащил. Он оставил воды.
Кавуся є.
Вода нам не треба.
Це кава. А, це ось до цього апарату.
Интересно, до меня.
Обідик готується. Ми були в магазині, купили м'ясце. І ще там помідори гілки у нас є. Ми вийшли в світ. Тут хаки чи хурма, хто як називає, побачили. Подивіться, яке деревце. Ми тут уже в Хані, вийшли в світ. І йдемо до моречка і до центру.
Похоже, школа.
Два кілометри приблизно. До моря від місця, де ми взяли житло, кілометр триста. Але туди до центру два. Котики, квіточки, все як в Греції. Ми вже тут подалі від моря, тому що в Хані дорожче знімати апартаменти.
Да.
Але все прекрасно, нам все подобається. Супер, ми йдемо зараз до моречка.
Идем на набережную, правильно?
Так, до набережної.
Тут очень красивая набережная.
Угу.
Как сказал, ну, этот чат джи пи ти.
Чат джі пі ті, наш товариш. І цикади, як завжди. Романтика.
Ми побачили вже моречко.
Мы потом можем домой идти вот так вдоль моря.
М?
Там типа развернуть немножко. Потому что по асфальту
Ми прийшли на набережну міста ХАНЬЯ, але така спека, така спека <laughs> просто неможливо. Насправді. Зараз дев'ятнадцята, але спека просто дуже. ХАНЬЯ – це справжня перлина острова Крит, місто, де зустрічаються венеційський шарм, східні аромати і грецька душа. Прогуляєшся старим портом і, здається, ніби потрапив у фільм. Вузькі вулички, яскраві фасади, старовинний маяк і море. Що, Олежик? Жара.
прикольно, но из-за губки уже.
<laughs> Жара неможлива. Ми вже, ми вже купили водички.
Губки. Кукурузу делают, да?
ХАНЬЯ, ХАНЬЯ нас зустріла з такою спекою, <laughs> що ми ледве ходимо. Ми дивились багато різних відео, що дуже гарне місто, але щось поки що через спеку не зрозуміло.
Душно очень.
Угу. Дуже душно.
Ти куди без мене? Ми вже знову ходимо, Олег в одну сторону, я в іншу. ХАНЬЯ відома своїм атмосферним старим містом, смачними тавернами та заходами сонця, які неможливо забути. Сьогодні ми прогуляємось по набережній, а завтра вже підемо до старого міста.
Красиво.
Друзі, ми капут. Але ми дійшли до цієї краси. Ми ще не дійшли до кінця. Це ми вже залишимо на завтра чи післязавтра. Ми тут залишаємось на три дні.
Да, сегодня четверг, пятница, суббота.
<laughs> У нас сонячний удар.
Еще впереди два дня. Да, уже жду так душно, ужасно.
Все. Ми зараз будемо вже відпочивати. Ой. Стукнула Олегу камеру.
Угу. Там ничего страшного.
Τα στραβά και τα παράλογα, σαν της λύρας μου τα βαστά τα χαστούκια, και να ακούγεται τη νύχτα σαν παράπονο, σαν πενιάλη πιτερία το μπουζούκια.
Дякуємо дуже вам за перегляди і до наступного влогу!